Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і це огляд на готель BELLIS DELUXE п'ять зірок. Почнемо з його місцеположення на карті. Готель розташований в Туреччині на узбережжі Середземного моря в курортному регіоні Белек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Белек становить два кілометри, до популярного розважального комплексу The Land of Legends п'ять кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії тридцять два кілометри. Готель BELLIS DELUXE розташований на великій території площею в сто тридцять п'ять тисяч квадратних метрів в оточенні соснових дерев. До послуг гостей є все: приватний пляж на березі Середземного моря, відкриті та криті басейни, аквапарк, зоопарк, різноманітність барів та ресторанів, тобто є все для вашого комфортного, парного або сімейного відпочинку. Готель можна зонувати на декілька частин. Це зона головного корпусу, де ми зараз і знаходимося. Також є корпуси Камелія, корпус Мімоза, корпуси Жасмін та Віли. Детальніше далі у відео. Подивимося, що ж цікавого розташовано в головному корпусі. Зараз ми заходимо до лобі-бару, працює він двадцять чотири години на добу. По системі харчування «Ультра» все включено, для гостей в барах представлений місцевий та широкий вибір імпортного алкоголю. Всього в барах представлено сто п'ятдесят три види алкоголю. Також є, звичайно, безалкогольні напої, коктейлі, чай, кава, соки. Номерний фонд готелю налічує п'ятсот п'ятдесят номерів. Саме в головному корпусі розташовано три типи номера – Main Building Standard, Family Room та Junior Suite. Остання реновація в головному корпусі відбувалася в дві тисячі тринадцятому році. Ось так виглядає стандартний номер з видом на море. Для гостей тут є все необхідне – міні-косметика, фен, рушники у ванній кімнаті, халати, капці, сейф, чайний набір та міні-бар. Площа таких номерів двадцять п'ять квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і одна дитина. Перед вами номер категорії Family. Тут є одна ванна кімната, дві спальні з дверима, один балкон, площа номеру сорок п'ять квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей чотири дорослих і одна дитина. Номер категорії Junior Suite виглядає ось так. Тут є ванна кімната та одна спальня з двохспальним ліжком та диваном. Площа номеру тридцять п'ять квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих і одна дитина.
В головній будівлі готелю розташований основний ресторан, в якому всі гості снідають, обідають та вечеряють. Зйомка відбувається під час сніданку у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочеться особливо відмітити асортимент та якість страв. Вибір завжди був великий та все було смачно. Для діток в головному ресторані є дитяче меню, окремий буфет, баночне харчування, йогурти, каші на воді, на молоці, соки. Також є стерилізатор для пляшечок, мікрохвильовка, блендер та дитячі стільчики. Окрім дитячого харчування, є також дієтичне меню. Щодо безглютенового, то його немає, але під запит зроблять. А зараз подивимося асортимент страв в основному ресторані на вечерю. До речі, окрім основного ресторану, в готелі в головній будівлі розташовано чотири ресторани а-ля карт, які працюють на вечерю. Це японський, стейкхаус, італійський та рибний ресторани. Кожен з них коштує сорок євро за одне відвідування. Якщо гості молодята, то для них є одне безкоштовне відвідування одного з ресторанів а-ля карт. Для гостей вілл також всі ресторани а-ля карт будуть безкоштовними.
Біля головного корпусу розташована ось така класна зелена дизайнерська зона. Тут можна посидіти та відпочити. До речі, поруч є кафе-кондитерська, де з одинадцятої до тринадцятої подаються круасани та інша випічка, піроженки, сендвічі подаються з п'ятнадцятої до вісімнадцятої. Також є софт-напої, кава, чай з дев'ятої тридцяти до двадцяти трьох. В головному корпусі також розташований великий спа-центр з критим басейном, що підігрівається, фітнес-центр, лікар та магазини. На території готелю в різних зонах розташовано декілька відкритих басейнів. Саме зараз ми підходимо до основного басейну, вдень біля якого проходять основні активності. Це стрільба з лука, боча, гімнастика, пілатес, ранкова акваеробіка. Зручно, що одразу поруч з цим басейном розташований неглибокий дитячий басейн під тентом. Щодо вечірніх активностей, на території готелю завжди буде чим зайнятися. Ввечері проходять діджей-сети, концерти, шоу, жива музика, і все це відбувається в ось цій зоні біля сцени. І вдень, і ввечері ви зможете тут комфортно відпочити, посидіти за столами, взявши якийсь напій в барі. До речі, бар працює з дев'ятої тридцяти до двадцяти чотирьох. Поруч з баром є кальянна, вона буде за додаткову оплату. На території готелю є ще одна зона для активностей вдень – це аквапарк. Зараз ми підходимо до дитячої зони. До речі, аквапарк в міжсезоння підігрівається до одинадцятого травня та з кінця жовтня. Водичка приблизно двадцять дев'ять-тридцять градусів. І ось так виглядає доросла зона аквапарку. Тут є шість водних гірок. Між зоною басейнів та виходом на пляж є ось така зона, де видають пляжні рушники. А зараз ходімо подивимося пляжну зону. Пляж тут піщаний, зонований на декілька частин. Є волейбольне поле прямо на березі моря. Нагадую, що зйомка відбувалася у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, тому пірс ще був недобудований. Загалом на пірсі є також шезлонги для відпочинку, а також бар, який працює з десятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль.
На пляжі є віп-зона з павільйонами для більш приватного відпочинку. Коштують вони від ста шістдесяти євро і вище, в залежності від сезонності. Це вартість за проведення часу з дев'ятої ранку до шести вечора. Максимально в одному павільйоні можуть відпочивати шість гостей. В цю вартість входить батлер, який приносить вам напої та їжу прямо до павільйону. На пляжі прямо біля моря розташований ось такий Каламата бар-ресторан. Бар тут працює з дев'ятої тридцяти до шести вечора, снеки, тобто можна буде перекусити, з дванадцятої до шістнадцятої. Поруч з цим рестораном розташована зона, де печуть дуже смачні гьозлеме. Раджу всім спробувати. Ідемо далі на огляд інфраструктури готелю. Зараз перед вами ще один відкритий басейн для відпочинку. І дуже зручно, що він розташований поруч з міні-клубом, тобто батьки можуть відпочивати на басейні і дивитися, як граються їхні дітки на майданчику. Міні-клуб тут, до речі, дуже класний, зараз ми його проходимо. Тут приймають діток від чотирьох років. Є послуги няні за додаткову оплату. В міні-клубі організовують спеціальні шоу, дитячі дискотеки, кулінарні майстер-класи, костюмовані вечірки з аквагримом, День пірата. Крім того, для діток є такі зручності, як футбольне поле, кінотеатр, тенісний корт, зоопарк. Час роботи міні-клубу з десятої до дванадцятої тридцяти, з чотирнадцятої тридцяти до сімнадцятої і з двадцятої тридцяти є міні-дискотека. Окрім головного ресторану та снеків біля пляжу, гості зможуть перекусити і на території біля басейнів, а саме у White Bistro. Бар тут працює з дев'ятої тридцяти до шостої вечора, снеки подаються з дванадцятої до шістнадцятої. Ми вже подивилися всю основну інфраструктуру біля головного корпусу і зараз подивимося територію біля корпусів Камелія. Це така більш спокійніша зона, ніж біля головного корпусу. Тут також є басейн для вашого відпочинку та номери. Реновація в корпусах Камелія відбувалася в дві тисячі тринадцятому році. Всього тут п'ять корпусів, з першого по третій розташовані стандартні номери, з четвертого по п'ятий – сімейні.
Ось так виглядає стандартний номер в корпусі Камелія. Він має вид на сад. Площа номеру двадцять два квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і одна дитина. Наповнення номеру повністю відповідає номерам в головному корпусі. Тобто є чайний набір, міні-бар, халати, капці, міні-косметика, фен, рушники в ванній кімнаті. А зараз ми переходимо до огляду зони Жасмін. Це вже рахується як віп-корпус. Остання реновація тут відбувалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Ці корпуси розташовані далі від моря, далі від шуму, в лісі. Все ж тут є і своя інфраструктура, це дитячий майданчик на відкритому повітрі. Також є ось такий бар, який працює з дев'ятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Тут ви зможете взяти напої та посидіти відпочити. Також поруч з зоною Жасмін розташоване баскетбольне поле та тенісний корт. Їх можна відвідувати вдень безкоштовно, ввечері йде оплата за освітлення. Ракетки м'ячі будуть за додаткову оплату. Корпуси Жасмін трьохповерхові. Тут розташовані такі категорії номерів, як Жасмін Pool View, Жасмін Lagoon Swim Up, Жасмін Lagoon Family Pool View і Жасмін Lagoon Family Swim Up. На першому поверсі прямо з номерів є вихід до приватного басейну, який належить тільки гостям цих категорій. Басейн без підігріву. Однією з привілегій для гостей Жасмін є безкоштовне відвідування ресторану Бегонвіль на сніданок, обід та вечерю. Цей ресторан ми покажемо далі у відео. А зараз давайте перейдемо до огляду номеру в корпусі Жасмін, а саме Жасмін Pool View. Ось так тут виглядає ванна кімната, є все необхідне, фен, рушники, міні-косметика. В номерах Жасмін для гостей безкоштовно надається прасувальна дошка та праска. Звичайно ж, є халати та капці. Площа такого номеру сорок квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих і одна дитина. В номерах Жасмін для гостей є капсульна кавова машина та пляшка вина як комплімент.
Є просторий балкон зі стільцями та столиком, вид відкривається на басейн. Переходимо до огляду віп-зони Белліс Вілли. Вони розташовані вздовж території збоку. Реновація тут відбувалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Саме для гостей вілл є окремий ресторан біля пляжу віп Lounge, безкоштовне відвідування ресторанів а-ля карт, ресторану Бегонвіль, безкоштовні павільйони на пляжі, віп-зустріч та рум-сервіс двадцять чотири на сім. Тож давайте подивимося Белліс Віллу. Вона має два поверхи, максимальне розміщення гостей – шість дорослих і двоє дітей. Зараз ми на другому поверсі. Тут є дві спальні та дві ванних кімнати, одна з яких має джакузі. Спускаємося на перший поверх. Тут є третя спальня та ванна кімната біля неї. На першому поверсі є також ось така вітальня з обіднім столом, диваном, телевізором. З тераси є вихід до басейну. Басейн не підігрівається, але за додаткову оплату можуть підігріти. Також тут є кухонна зона з усім необхідним. На терасі є стіл зі стільцями та шезлонги для вашого відпочинку. А зараз ми переходимо до огляду ресторану Бегонвіль. Нагадаю, він безкоштовний для гостей Вілл та Жасмін. Гості, які проживають в інших категоріях номерів та хочуть відвідати цей ресторан, можуть це зробити за додаткову оплату.
Ресторан «Бегонвіль» розташований у відокремленому місці, оточеному соснами, в окремій будівлі, оздоблений натуральним каменем та деревом. Тут затишна атмосфера, що нагадує середньовічний лицарський зал. Є гарна відкрита тераса з видом на зелену зону. До речі, поблизу є дитячі майданчики, які розважатимуть дітей, поки дорослі насолоджуватимуться вечерею. Поглянемо ж, який вибір страв був на сніданок у ресторані «Бегонвіль». Зйомка відбувалася у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Асортимент був широкий, страви якісні та смачні. Фішкою готелю є наявність зоопарку та кінної ферми. Тут можна взяти навіть уроки верхової їзди. Загалом цей зоопарк слугує центром для реабілітації тварин, що постраждали від пожару або землетрусу. Тут їх лікують та доглядають. Зоопарк можуть відвідувати всі безкоштовно, відкритий він до шести вечора. Зоопарк гарний, побудований в сосновому лісі, тут є фламінго, мавпи, поні, страуси, олені, кози, пташки різних видів.
Ще з додаткових розваг, якими можуть займатися гості, це футбол. Тут є два професійних футбольних поля. Ось так вони виглядають. Досить часто ці поля використовують професійні футбольні команди, які приїжджають відпочити в готель. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.